З нами на зв'язку Катерина Рашевська, юристка, експертка Регіонального центру прав людини. З нею й обговоримо системність цієї боротьби. Вітання вам, слава Україні!
Героям слава!
Насамперед про цифри, якими ми можемо оперувати. Повернення Російськ... повернення Російською Федерацією всіх українських дітей, викрадених на окупованих територіях, це одна із умов мирних перемовин між Україною й Росією, і цю вимогу транслював і президент нашої держави Володимир Зеленський. В офіційних джерелах йшлося про щонайменше дев'ятнадцять тисяч викрадених маленьких українців, але цифра ця не змінюється вже фактично майже два роки. Наскільки може бути більшою реальна картина?
Тут потрібно відразу зрозуміти, що дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість українських дітей, які ідентифіковані як депортовані та примусово переміщені, це результат діяльності України як держави саме по ідентифікації. Це не кількість депортованих, примусово переміщених дітей у цілому. І тільки Російська Федерація, вочевидь, знає, скількох дітей вона депортувала, куди, яких дітей вона передала в російські родини, яким дітям змінила персональні дані, які діти вже досягнули повноліття, а які ростуть і не знають абсолютно про свою ідентичність, про своє коріння. Тому те, що дана цифра не змінюється, це також пов'язано із, по-перше, зміною розпорядника реєстру, де такі відомості фіксуються, і наразі Міністерство юстиції України працює над тим, щоб верифікувати всі відомості, щоб запропонувати нам ту версію реєстру, якою можна буде користуватися, зокрема і в результат, і з ціллю повернення українських дітей. Бачите, хочеться сказати, з результатом повернення, тому що справді це пріоритет України як держави, це один із пріоритетів мирного переговорного процесу, і від цього ми нікуди не подінемося. Це жодним чином не свідчить про те, що українські діти, вони зараз не депортуються і примусово не вивозяться. На сьогодні є два основних сценарії такої депортації. Перший – це коли російські так звані прийомні батьки приїжджають на окуповані території України, встановлюють протиправну опіку над цими дітками або їх усиновлюють і вивозять на територію держави-агресора. І останній такий випадок нами був задокументований у травні дві тисячі двадцять четвертого року, але я впевнена, що це не останній випадок депортації, це лише останній, про який держава-агресор згадувала публічно. Також є такий тип вивезення, коли тимчасово дітей під приводом е, так званого відпочинку, а насправді мілітаризації та промивки мізків, вивозять до таборів перевиховання. Це п'ятдесят сім суб'єктів Російської Федерації, це Білорусь, це окуповані території України. У минулому році це навіть Індія, про яку згадувалося от нещодавно в сюжеті. Це також Казахстан, це Китай.
Тому географія такого виїзду, вона величезна. Росія не допускає до цього процесу жодної моніторингової місії, а відтак підтвердити, що всіх дітей повернули і вони десь там випадково не розгубилися по дорозі, ми, на жаль, не можемо.
Цифра повернених діток, яку озвучувала перша леді України Олена Зеленська на лютий цьогоріч, це тисяча двісті двадцять сім дітей. Чи пожвавився процес їхнього повернення? Нам би дуже цього хотілося із початком мирних перемовин, із початком цього процесу, власне, ця тема звучала серед пріоритетів і дуже хотілося б бачити якесь пришвидшення цього процесу. Чи є воно?
Станом на сьогодні, на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року, це вже одна тисяча двісті шістдесят дев'ять дітей.
Угу.
Тобто бачимо, що процес триває, він доволі е, з такою сталою динамікою. Я, на жаль, не можу сказати, що він швидкий, чи легкий, чи максимально ефективний. І головна перешкода – це держава-агресор і її постійна відмова повертати українських дітей. Вона дещо більш охоче, якщо це так можна назвати, тому що не бажає вона повертати жодну українську дитину. Але коли мова йде про діток із окупованих територій, то це е, трішки не те щоби простіший процес, але перемовини йдуть легше. Коли мова йде про депортованих та примусово переміщених дітей, держава-агресор просто стає в позу і повертати нікого не хоче. І це вже навіть не проблема ідентифікації, бо в нас є діти, прізвища, імена по батькові, яких ми добре знаємо. Ми знаємо, звідки їх депортували чи примусово перемістили, куди їх примусово перемістили, де вони на сьогодні знаходяться. Коли ми запитуємо в держави-агресора по окремим дітям, вона каже, в нас таких немає. Тобто ви зараз там десь помилилися, і це не та дівчинка чи не той хлопчик, але це абсолютна маячня. І змусити Російську Федерацію якось від такої позиції відмовитися ніхто не може. І найбільша проблема – це повернення діток, які є статусними, тобто сироти, позбавлені батьківського піклування, особливо в випадку, коли це маленькі діти і вже передані в російські родини. Росіяни намагаються стерти сліди такої насильницької передачі, вони не змінюють їхні персональні дані, вони не дозволяють е, мати доступ до цих дітей нікому, навіть якщо, наприклад, в Україні в цих діток є рідні братики та сестрички, і законні представники цих діток готові забрати цю дитину і зробити все необхідне. Я вже мовчу про просто величезний перелік умов Російської Федерації для повернення українських дітей. При цьому ми маємо усвідомлювати, Росія їх украла. Тобто це міжнародний злочин, і при цьому держава-агресор, користуючись вразливістю дітей, їхніх батьків, законних представників, Україна як держава намагається ще диктувати якісь свої умови.
Угу.
І саме тому дуже важливо на сьогодні використати переговорний процес Задля того, щоб спробувати змінити ситуацію, Росія депортувала дітей великими групами. Такими ж групами вона має їх повертати. Натомість вона нам віддає, коли от нещодавно було повернуто через посередництво Катару одинадцять дітей, це була перемога, це дуже багато. Тому що зазвичай це одна-дві дитини, і кожна порятункова така операція – це просто реально дуже, це місячний, багатомісячний процес планування, підготовки законного представника, це величезний стрес, це повторна травматизація дитини. Тобто тут говорити і говорити про цей процес повернення. На жаль, на сьогодні я бачу по поведінці Російської Федерації, її вищих представників, те, що вони досі не збираються повертати, власне, депортованих примусово переміщених дітей. Вони можуть свідчити проти них у Міжнародному кримінальному суді, наприклад, або ж в національних судах України. І це абсолютно невигідно для російської пропаганди, яка на сьогодні намагається переконати світ, що буцімто дивіться, ніхто нікого не депортував, всі ті цифри перебільшені, вам набрехали, а ми такі хороші, білі, пухнасті, рятували дітей. Але ж від кого ви їх рятували? Від того, що ви на нас напали? Ну, тобто це навіть безглуздо звучить. Ще більш безглуздо звучить їхня теза про порятунок в умовах, коли ми читаємо їхні документи, наприклад, з юнармії, і там написано: перша наша стратегічна мета у населеному пункті біля фронту – це не евакуація, порятунок дітей чи забезпечення їм зони безпеки, щоб там не стріляли, а створення юнармії. Ну просто для розуміння того, що для держави-агресора є пріоритетом і навіщо їй українські діти.
Ну, власне, так і виглядає викривлена картинка від росіян. Так, вони мало не як порятунок подають цю депортацію. Особливо це стосується дітей, які з вини тих же росіян залишилися сиротами, без батьків, і днями з окупованої частини Херсонщини на підконтрольну вдалося повернути одинадцятирічного хлопчика, матір якого росіяни просто в нього на очах і вбили. І зовсім не дивним, очікуваним навіть виглядає те, що ворог зовсім в іншому світлі подає свої дії. Власне, як відрізняється російська картинка депортації від об'єктивної? Під якими приводами вони вивозять, фактично викрадають дітей, а потім прилаштовують їх уже в російські сім'ї? Там навіть боротьба триває за те, щоб аби цю дитину викрасти, тому що держава нібито обіцяє навіть винагороду за це.
Особливість російської пропаганди полягає в тому, що частина інформації, вона дійсно правдива. Але Російське тлумачення до такої інформації, воно є таким, знаєте, порогом, місточком до далі величезної пропаганди і спотворення реальності. До прикладу, це правда, що близько чотирьох тисяч дітей із тих дев'ятнадцяти тисяч, про які ми з вами говорили на початку, це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Частина з них перебувала у закладах інституційного догляду, тобто в притулках. І от Російська Федерація, використовуючи це, поширює тезу: дивіться, вони нікому там не були потрібні, їх ніхто не брав, ми їх рятували, тому що їх ніхто не евакуював. До них ніхто не їде, вони нікому не потрібні, а ми їм тут знайшли в Росії люблячу сім'ю. І тепер, коли Україна присилає якихось своїх законних представників, ці діти їхати не хочуть. А тепер правдива версія. Так, у нас були сироти у притулках, але вісімдесят відсотків, навіть більше за підрахунками ЮНІСЕФ, це так звані соціальні сироти. Та в них навіть є подекуди біологічні батьки, в них є інші родичі, які їх могли відвідувати в тому притулку. Вони там перебували подекуди через певні обставини, які можна було легко виправити, якби не російська агресія, повернути дитину в сім'ю. Це ж, власне, політика самої Російської Федерації – повертати дітей в біологічні сім'ї. От вона працює скрізь в Росії, окрім територій окупованих України. І ось це величезне, знаєте, коли Росія дискримінує українських дітей, але це окреме питання. Наступне, коли вона говорить, що українські діти не хочуть повертатися, так а після того, як Російська Федерація політизувала освіту, розповіла, що в нас тут нацистська держава, де російськомовних вбивають, де українських дітей піддають якимось там е, блюзнірствам, катуванням, не знаю, з боку Збройних сил, де тут їх усіх не випустять потім за кордон, особливо якщо це хлопчики, а потім ще й мобілізують, то, звісно річ, дитині, яка не готова критично оцінити цю інформацію в умовах інформаційного вакууму, вразливості, стресу, травми, їй важко потім зрозуміти, що це все неправда. У нас були такі випадки, коли дитина спочатку відмовлялася повертатися в свою біологічну сім'ю, тому що вона була залякана, вона була з промитими мізками. Потім протягом години спілкування зі своїм родичем вона сказала: та ні, я їду, ну, що, що, що тут взагалі відбувалося, що мені сказали? І такі випадки, вони, на жаль, є, і це також ускладнює процес повернення. Але, власне, особливість російської пропаганди у тому, що вони намагаються використати, вирвати з контексту певні якісь фрази, певні факти, для того, щоб потім продемонструвати свою правоту і намагатися нормалізувати їхні злочини. І саме тому ми не маємо права їм дати цього зробити. І саме тому ми маємо бути на сьогодні максимально точними і в своїх юридичних формулюваннях, і в своїх адвокаційних наративах, тому що держава-агресор це все дуже гарно слухає і намагається потім вивернути на свою користь. І ось той наратив Марії Львової-Білової, який вона просто поширює де тільки може на всіх майданчиках, що та немає в них дев'ятнадцяти тисяч дітей, та не були вони депортовані, та ось ті всі понад сімсот тисяч, які перетнули кордон Російської Федерації, вони всі були законними представниками і хотіли їхати в Росію. Ми маємо зробити все, щоб продемонструвати, що це повна маячня і безглуздя. Хоча, відверто кажучи, я особисто наполягаю на тому, що не кожна маячня з боку е, посадовців Російської Федерації взагалі заслуговує на нашу увагу, і пріоритетом має бути два вектори. Перший – це повернення дітей, вочевидь, негайно і безумовно, і друге – це притягнення винних осіб до відповідальності. В суді розберуться, де вони і в чому вони набрехали.
Власне, у процесі притягнення до відповідальності винних нам не обійтися без підтримки партнерів. І днями простір інформаційний сколихнула новина про те, що Сполучені Штати згортають фінансування на програму документування випадків викрадення дітей. Щоправда, після розголосу і тиску цю програму продовжили, щоправда, тимчасово, буцім би аби передати базу даних уже Європолу, мовляв, вона не постраждала, дані не втрачені. Якщо я коректно розумію, йдеться саме про ту ж таки Єльську гуманітарну лабораторію. У чому її роль в поверненні викрадених дітей додому, що означатиме поступове згортання роботи, тому що ну, все ж таки фінансування не назовсім, а тимчасово відновили. І що насправді із базою? Чи дійсно ці дані збережені, чи вони могли постраждати в якийсь спосіб?
Дивіться, я тут відразу зроблю такий дисклеймер, що, вочевидь, найбільш точно цю е, інформацію і на це питання змогли би дати відповідь самі експерти Єльської гуманітарної лабораторії. Але врешті з того, що відомо мені. Ну, по-перше, якщо оцінювати діяльність Єльської гуманітарної лабораторії, то вона заслуговує просто найвищих відзнак, тому що там працювали висококваліфіковані експерти, і правозахисники, і юристи, і соціологи, які справді через те, що мали доступ до різного роду інструментів, в тому числі і закритого характеру, розвідувального характеру, вони могли ідентифікувати українських дітей, місця їхнього перебування, що на території Російської Федерації, що в інших державах, що на окупованих територіях. Вони також готували високого рівня аналітику, яку потім можна було використовувати з адвокаційною метою. Кожен звіт цієї лабораторії, який вони випускали по українським дітям, він просто сколихував міжнародне співтовариство, навколо нього розбудовувалися конференції, цілі заходи на найвищому рівні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй і так далі, і тому подібне. Тобто їхній вплив переоцінити неможливо. І нам дуже важливо на сьогодні зберігати на міжнародному рівні, в міжнародному порядку денному тему повернення українських дітей, порушень проти українських дітей, тому що якщо ми припинимо про це говорити, неминуче опинимося в Криму протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого року, коли про це говорили настільки мало, що в дві тисячі двадцять другому році Російська Федерація вважала, що їй знову ж таки вдасться не бути притягнутою до жодної відповідальності, депортуючи десятки тисяч українських дітей. Тому діяльність Єльської гуманітарної лабораторії, вочевидь, дуже важлива, і призупинення програм так чи інакше вплине на процес повернення українських дітей, на процес ідентифікації, на процеси адвокації. Що стосується бази даних, про яку ми сьогодні згадували, саме через те, що її потрібно передати, як сказано у документі Appropriate Bodies, тобто належним органам, це не тільки насправді Європол, це і інші органи. Я вважаю, що першими такими органами мають бути органи влади України, бо це наші діти, це неповнолітні діти.
Угу.
Я нагадую, що серед них тисячі статусних дітей, щодо яких роль батьків так звано виконує Україна як держава, тому ми маємо отримати доступ до таких даних. Але ключове питання, чи ж ми не маємо цих даних зараз і вже? І відповідь на це питання буде досить цікава, тому що я намагалася знайти, хто ж ці понад тридцять тисяч дітей, про яких іде мова, бо, відверто кажучи, інколи навіть цифра понад дев'ятнадцять тисяч викликає запитання, і ми повинні її пояснювати.
Угу.
Що стосується тридцяти тисяч, то за заявами виконавчого директора Єльської гуманітарної лабораторії, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість із них – це діти зі списку України. То ми маємо доступ до цих даних, бо це ж наш список. Так само, що стосується різниці, тобто ці десять-дванадцять тисяч, це діти, яких росіяни вивезли до таборів перевиховання. І тут питання ключове, а чи повернуті ці діти, чи вони потребують повернення, і, власне, з'ясувати їхній сучасний стан, правову ситуацію, аби розуміти, бо якщо ці діти зараз знаходяться на окупованих територіях та ще й в своїх біологічних родинах, і вони не хочуть повертатися не тому, що вони не люблять Україну, а тому, що може бути низка різних обставин, то це також має бути враховано. Як би це не звучало, ми маємо розуміти, що в умовах, коли Російська Федерація не хоче в один момент повертати дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість дітей, та й відверто, я не буду романтизувати, не знаю, як ми в один момент зможемо прийняти всі дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість дітей.
То маємо робити певну категоризацію. Я не назву це пріоритизацією, я назву це категоризацією, тобто спочатку намагатися визволити з рук Російської Федерації тих дітей, які знаходяться під найбільшою загрозою і депортації, і вчинення щодо них інших міжнародних злочинів, і далі повертатися до родин із дітками в окупації, які хочуть виїхати. Але якщо такі родини звертаються вже зараз до компетентних органів України, до неурядових організацій, то, вочевидь, допомагати їм потрібно зараз. На моїй практиці є багато родин, які виїжджали з окупації, тому що пережили там такі жахіття, тому що їх кожного дня залякували позбавленням батьківських прав і вилученням дитини з сім'ї, що ну це і я той самий нагальний випадок, коли діяти потрібно негайно.
Ну і самі діти, які вже повернулися в Україну і на підконтрольній Україні території, вони свідчили про дії росіян щодо них, про залякування, про те, що їх примушували брати російське громадянство, і відмова означала нові покарання. Хлопців відправляли, звісно, навчатися у військові заклади, це поширена практика. І про відповідальність на сам кінець маємо ще хвилинку. Як впливає на справедливе завершення цих справ припинення співпраці нової адміністрації Сполучених Штатів із, із Міжнародним кримінальним судом, який, власне, й означив депортацію дітей воєнним злочином? Як нам довести, що це геноцидна політика?
Я буду дуже відвертою з нашою аудиторією. На жаль, Міжнародний кримінальний суд на сьогодні знаходиться у вкрай складній ситуації. Вочевидь, спочатку його е, били американські санкції і продовжують бити, але протягом першої каденції Трампа вже була практика накладення санкцій, Міжнародний кримінальний суд функціонував і функціонував ефективно. Але та політика, яку на сьогодні дотримується низка держав-членів, зокрема і анонс виходу Угорщини із Міжнародного кримінального суду, чи, наприклад, невиконання Італією ордерів на арешт лівійського генералу ордеру на арешт, це все негативно б'є по репутації Міжнародного кримінального суду, його авторитету. Тому, на жаль, я не здивуюся, якщо у відповідь на те, що деякі європейські країни не хочуть затримувати Нетаньяху за ордером на арешт, держави глобального півдня, так званого, зокрема і ПАР, Бразилія, вони анонсують, що готові прийняти Путіна і також не будуть його арештовувати, тому що от це будуть, на їхню думку, якісь певні гармонійні заходи у відповідь. Ми не можемо цього допустити, тому що на сьогодні Міжнародний кримінальний суд є єдиним судом, який може притягнути до відповідальності саме Володимира Путіна і вище політичне керівництво Російської Федерації, яке володіє імунітетами. Маємо продовжувати цей процес. Не впевнена, що ем ка ес визнає геноцид, скажу вам також відверто, але хоча б воєнні злочини та злочини проти людяності і вироки щодо них отримати ми маємо.
Дякуємо вам за цю розмову. Дякуємо за той великий перелік справ, які вам доводиться виконувати. Багато із них залишається за кадром, аби дійсно повернути маленьких українців додому. І це те, чого ми усі прагнемо. Дякуємо за розмову. Катерина Рашевська, юристка, експертка регіонального центру прав людини, була із нами.